На ранок після обстрілу і пожежі ринок у Краматорську працює.
Моторошно навіть на наслідки дивитися, тому що і самі контейнери в жахливому стані, і в жахливому стані також там десь залишки товару перебувають, то ми ходимо придбати якісь речі собі, то стараємося навіть просто оминати те місце, того що воно дуже моторошне. Ну, але життя продовжується.
Як повідомляє Краматорська міська військова адміністрація, у ніч проти середи росіяни вдарили по ринку дроном «Молнія-2». Загиблих та поранених немає.
Ночью 12 часа два раза бабах попало рынок. Нарьок, харит.
Це не перший удар по Краматорському ринку. 29 листопада 2025 року росіяни вдарили сюди з системи залпового вогню «Смерч». Тоді вигоріли три десятки торгових павільйонів. Анастасія Дашко, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.